Пане Олександр, сьогодні стартувала півфінальна серія, стартувала вона для вашої команди невдало. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч. В першу чергу хочу привітати команду Ураган заслуженою перемогою. Сьогодні вони були набагато краще нас. Хоча, в свою чергу, ми наприкінці першого тайму свій мінімальний момент мали при рахунку 1-0, десь зрівняти рахунок, забити голу роздягальню і вийти на другий тайм за рахунку 1-1, на жаль, не вдалося. На початку дро-тайма забули вийти з роздягальні, пропустили два необов'язкових м'ячі. І в міру своїх сил, в міру своїх можливостей в команди те, що було, сьогодні ми віддали себе максимум. Хлопці після гри навіть не можуть стати з паркета. Кожен віддався, скільки міг. Дуже багато емоцій і сили забрав на Кубок України. Тому сподіваюся, на завтрашню гру десь будемо шукати запасні резерви, сили, щоб завтра дати бій урагану. Функціональна команда впоралась на вашу думку. От з тим навантаженням, що був на Кубку України сьогодні. Ну і в принципі завтра також очікує не менш цікавий поєдинок. У ну, нас слава запасних не така довга, як в Урагана. Плюс з кожною грою додається травмовані. А це наші проблеми. Ми маємо з цим самі якось боротися. Сподіваюся, що завтра будемо краще виглядати ніж сьогодні. Можливо, додається більше емоцій, тому що сьогодні взагалі їх не було. Ще раз повторюся. Після таких історичних перемог в кубку важко налаштувати команду на, на гару і на бій.